Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати фонетику. І тема нашого уроку – вимова приголосних. Але перед початком давайте знов згадаємо, а ви відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і дайте відповіді на ті питання, які я з вами зараз проговорю. Перше питання. Нагадайте, скільки звуків в українській мові? Не букв, а звуків. Запишіть цифру 1 і запишіть цифрами, скільки звуків. Друге питання. Скільки голосних звуків в українській мові? Пропишіть цифру 2 і запишіть кількість голосних, теж цифрою. Третє питання. Прошу, напишіть сонорні звуки. Напоминаю, вспомните, что мы говорим, когда у нас в классе нет ученика по имени. Подумайте, це підказка, щоб ви згадали сонорні звуки. Четверте питання. Скільки звуків передає нам буква «Щ»? Запишіть, будь ласка. П'яте питання. Які приголосні бувають глухі і дзвінкі? Запишіть, будь ласка. Шосте питання. На які групи поділяємо приголосні за твердістю і м'якістю? Сьоме питання. Скільки звуків позначає буква «Ї» з двома крапочками? Восьме питання. Як позначаємо довгий звук? Як ми позначаємо в транскрипції тоді, коли у нас є два приголосних однакових звуки один біля одного? Ось наступне питання, дев'яте. Як називається склад, який закінчується на голосний?
І останнє питання. Як називається склад тір? Подивіться, на що він закінчується, і назвіть вид. Я думаю, що ви встигли відповісти. Якщо не встигли, можете прослухати ще раз спочатку і відповісти на ці питання. Тепер прошу, перегляньте, чи всі відповіді такі, як і у мене. А тепер послухайте нову тему. Я нагадую вам, що приголосних звуків у нас 32. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Приголосні звуки за дзвінкістю і глухістю бувають сонорні і шумні. Вам треба запам'ятати сонорні приголосні звуки. Ми, ни, ви, ли, ри, ї. Щоб легше запам'ятати, запам'ятайте речення «Ми не Валерій». Ми не ви, ли, ри, ї – це сонорні звуки. А всі інші шумні. Наприклад, у словосполученні весняному дощику в, с, н, м сонорні звуки, д, ш, ч, к шумні звуки. Наступне, що ви маєте запам'ятати, що шумні приголосні звуки бувають дзвінкими і глухими. Вони утворюють пари Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, Ж, Ш, З, С, Дз, Ц, Дж, Ч і без пари у нас Ф. Мої хороші, якщо ви це запам'ятали, давайте з вами трохи пропрацюємо. Подивіться, у мене знов словосполучення весняному дощику. Ди у мене дзвінкий шумний звук. Пара до нього ти. Буква «Щ» позначає два звука. Ш – це глухий, шумний, приголосний, у нього пара Ж. Ч у нас так само глухий, шумний, приголосний, і пара у нього Дж. К у нас глухий, приголосний, і пара у нього Г.
Передивіться іще раз, за потребою можете ставити відео на паузу. А ми продовжуємо. Приголосні звуки бувають у нас тверді і м'які. Тверді приголосні звуки вимовляються твердо, м'які вони вимовляються тоді, коли після них буде м'який знак, буква Я, Ю, Є або Ї з однією крапочкою. Завжди м'яким є лише один приголосний звук – це Й. М'якими бувають приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р, Дз. Вони бувають м'якими, якщо після них буде стояти м'який знак, «і» з однією крапочкою, або я, ю, є. А всі інші приголосні б, п і багато інших, які я не назвала, вони не до кінця становляться м'якими. Вони становляться м'якими тільки наполовину. Тому вони називаються пом'якшені. І ви бачите, м'який приголосний ми позначаємо паличкою такою скісною, а пом'якшений звук, закарючка я її називаю, хоча це схоже на кому вверх ногами. Мої хороші, отже, виходить, тверді, м'які і пом'якшені звуки вам так само треба запам'ятати. Подивіться знов словосполучення весняному дощику. У нас всі приголосні, крім «н», який стоїть перед «я», будуть твердими. А «ні», завдяки тому, що я його робить м'яким, буде у нас м'яким. Тепер прошу, зверніть увагу на правила, які ми сьогодні з вами мали 100% вивчити. Перше правило. Приголосні, як би там не було, ми вимовляємо дзвінко. І прикладом цього ви маєте взяти і записати у зошит слово «зуб». В слові «зуб» ми чітко вимовляємо дзвінко кожен приголосний. Не так, як в російській мові «зуб», а «зуб».
Тільки один приголосний г, якщо стоїть перед глухими, він переходить у х. Прикладом у нас є слово легко. Г стоїть перед глухим к, тому в транскрипції ми не напишемо легко, а легко. Тільки цей приголосний перед глухими переходить у х. Всі інші глухі, якщо стоять перед дзвінкими, становляться дзвінкими. Прикладом є слово присьба. С у нас глухий. Він м'який, але він глухий. Після нього іде дзвінкий Б. А це означає, що С перейде в парний свій звук. Сі глухий перейде у зі дзвінкий. І в транскрипції ми напишемо просьба. Запам'ятайте це. Наступні правила я так само пропоную вам записати у зошит для правил. У нас буває так, що з'єднується кілька приголосних різних між собою. І коли ми з'єднуємо у слові приголосні між собою, у нас при вимові можуть бути зміни. Подивіться, якщо поряд у слові буде з, ж, ми маємо проговорювати ж. Якщо поряд ц, ч, ми маємо проговорювати ч. Якщо поряд с, ш, ми маємо проговорювати ш. Якщо поряд у нас ж, з, ми маємо проговорювати з. Якщо поряд ч, ц, ми маємо проговорювати ц. Якщо поряд ш, с, ми проговорюємо с. Якщо поряд д, ц, ми проговорюємо ц. Якщо поряд ш, ц, ми проговорюємо с. А якщо у нас буквосполучення ця, шся, подивіться, вся проговорюємо ц, а, шся, с, а. Мої хороші, подивіться приклад. Миються. Пишемо буквосполучення тся, а проговорюємо миються.
Наступний приклад. Дочці. Ми пишемо ч, ц, а проговорюємо доці. Ваша задача запам'ятати ці моменти. І ще раз нагадую, пропоную вам всі ці правила записати в зошит для правил, оскільки підручник потім здасте, а зошит для правил у вас лишається. І ми продовжуємо. Що я хочу вам сказати? Поки ви слухали, а зараз треба і писати. Знайдіть вправу 143. Ваша задача виписати слова, які виділені, і записати їх фонетичною транскрипцією. Приклад я вам показала. У нас є слово просьба, а в транскрипції у мене буде просьба. Чому? Тому що с глухий стоїть перед дзвінким і він одзвінчується. Вам треба слова, які я виділила, вам треба записати фонетичною транскрипцією. Прошу, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А домашнім завданням у вас є вправа 144. Подумайте і запишіть слова, замість крапочок ставте пропущені букви. На цьому все.